Продовження історії з екс-головою "Укрспирту". Наразі він відсторонений. Михайло Лабутін, який минулої п'ятниці зник з лікарняного ліжка, якого відтоді розшукувала київська міліція, скликав прес-конференцію. З журналістами він спілкувався через інтернет. Де він зараз, не каже. За його словами, лікарню він залишив за допомогою бійців добровольчого батальйону "Айдар", бо боявся арешту. Фіскальна служба оголосила Лабутіну підозру в розтраті коштів та ухиленні від сплати податків на суму в 200 мільйонів гривень. Сам відсторонений очільник "Укрспирту" провини не визнає, натомість звинувачує керівництво фіскальної служби в корупції та спробах відновити в спиртовій галузі схеми зловживань ще часів Януковича.
Я не могу появиться как бы в Киеве по тем причинам, что я знаю, что группа, которая занимается этими вопросами в лице Чеботарева, Шокина, Хоменко, Акименко, они приняли решение, они будут любой ценой добиваться того, чтобы меня устранить.
А в Державній фіскальній службі звинувачення Лабутіна пообіцяли прокоментувати завтра.